Усім привіт! З вами Алка Огородниця, ви на моєму каналі, тож підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте. А сьогодні я вам хочу нагадати, що я проводила експеримент. одинадцятого квітня цього року я посадила насіння томатів у відкритий ґрунт прямо на свою грядочку. Щоб перевірити, чи прийметься, чи не прийметься. Адже, ну, хотіла перевірити, чи варто заморочуватися з розсадою, або можна просто відкритий ґрунт. Квітень у нас був дуже ранній, дуже рано було дуже тепло. От, але потім, <clears throat> на жаль, стало дуже холодно, десь місяць було дуже холодно. І я підозрюю, що просто все померзло. Хоча завдатки були дуже такі позитивні, для того, щоб насіннячко прийнялося. Але є малесеньке але. Зараз покажу. Дивіться ось сюди. <laughs> От в цю зону я саджала насіння томатів, от в ґрунт. А зараз я нагадаю, як це було. Але один таки прийнявся. Один таки прийнявся. Дивимося, як це було.
Самостійно. Я хочу прямо сьогодні посадити трішечки насіння ось цього а, томатного дерева високорослого прямо у відкритий ґрунт. А, бо, чесно, не хочу заморочуватися зі стаканчиками. Хочу проекспериментувати, чи воно прийметься. Ось, зроблю ось там, буквально, не знаю, п'ять штучок, <laughs> може трошки більше, якщо влізе. І подивлюся, як буде сходити. Так що такий сьогодні буде експеримент з томатним деревом.
Коротше кажучи, було таке, що не всходило геть нічого більше місяця, і вже а, був срок, а, вже був майже червень, да, щоб садити розсаду. Тому я в цю зону засадила огірки. Засадила огірки. Але я потім почала <laughs> придивлятися, що таки взійшов один, один ось цей сміливець, бравий хлопець, томат. <laughs> Поставте йому лайк, він молодець. Дивіться. Ну, він, типу, насіння було як високоросле дерево, але виріс він, ну, не дуже високий, але плоди гарненькі дав. А, мені цікаво, чи встигнуть вони тепер дозріти. Порівняння висоти томатику, ось покажу, які в мене високорослі томати. Вони прямо аж, аж, бачите, перевалюються за висоту. А цей ось такий. Хоча на упаковці було написано прям томатне дерево високоросле. Але він такий, знаєте, міцний. Якщо в цих такі стовбури, знаєте, такі покручені, а цей стоїть міцно. М? Будемо чекати, будемо чекати, чи він почервоніє. Які висновки цього експерименту? Висновки цього експерименту, що все ж таки краще саджати томати розсадою. Краще розсаду вже десь там у лютому, в березні саджати все ж таки в стаканчики, або там, де ви її там саджаєте, і потім висаджувати в травні десь, ну, коли потепліє, в ґрунт. І тоді ви матимете гарнесенькі томати. А, покажу.
Наразі, які в мене є, а ну давайте я вам зараз покажу. Томатеси в мене ось такі різненькі, а, і коктейльні, і ось ці на баклажани схожі. Дуже мені вони подобаються, дуже круті. От, і черіки жовті, черіки червоні. Бачите, ну, я кожен день їх обриваю. Кожен день мені, в принципі, мені і дітям вистачає на салати. Вони так по одному, по одному ось так от червоніють або жовтіють. І нам якраз для родини вистачає. Тож з вами була Алка Огородниця з результатами свого експерименту з посадкою а, томатів прямо в відкритий ґрунт. Зійшов аж один. <laughs> І невідомо, чи встигне він почервоніти і дозріти. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, будь ласка, як садите томати ви, чи розсадою, чи все ж таки хтось саджає насінням, але не в теплиці, ось так прямо відкритий ґрунт. Мені буде дуже цікаво. Всім пока-пока!